Ми не отримуємо 3 місяці зарплату, наш колектив, близько 200 осіб.
Працівники спеціалізованого реабілітаційного центру знесилені обіцянками керівництва щодо виплат зарплати. Грошей немає з жовтня. Почалось все, як медзаклад об'єднали з іншою лікарнею.
Зарплатна карточка, от у нас 3 місяці ніякі поступлення з 30 вересня немає.
Персонал лікарні вже не знає, де брати гроші на утримання родини, на харчування та оплату комуналки.
От у нас, до речі, працює ще людина-переселенка, яка їздить до нас на роботу кожного дня. Вона знімає житло, і в неї нема вже за які кошти жити. Ми звертаємось і вже не знаємо, куди звертатися.
Не гарантують працівникам виплати навіть у разі звільнення.
З 2 січня я увольняюсь. То есть я еще работаю до 2 січня, а потом я увольняюсь, но мне сказали, что вряд ли будет расчет.
90 днів поспіль керівництво закладу надає пояснення. Вся проблема у фінансуванні, за яке відповідає Національна служба здоров'я.
Ми зверталися вчора на гарячу лінію НСЗУ, де нам відповіли, що фінансування в повному обсязі пройшло. Звертайтесь до вашого руководства, керівництва.
За роз'ясненням ми звернулись до генерального директора закладу. Телефоном він нам підтвердив, що проблеми із виплатами пов'язані із реорганізацією лікарні.
Проблеми виникли з перевірками з причини таких там недоліків, ну недоліків, а особливостей попереднього керівництва. Повторюю, там були судові розгляди. А коли судовий розгляд, то блокуються видача якихось дозвільних документів.
Обіцяють владнати ситуацію якомога швидше, запевняє, найближчим часом зарплата надійде на рахунки працівників.
Найближчим часом люди отримають гроші. Я чекаю буквально кожну годину, дивлюсь зараз на рахунок.
11 канал слідкуватиме за ситуацією. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.